Привіт, привіт, усім привіт! Мене звати Тетяна, і для початку я хочу подивитися ситуацію в Києві. Розганяють, що буде великий обстріл, що закриваються посольства іноземні, припиняють свою роботу на сьогодні. А сьогодні в нас двадцяте листопада, то яка ситуація в Києві? <clears throat> Ну, загальна енергетика Києва досить така е, войовнича, така активна, агресивна. Ну, відбуваються або мають відбутися якісь зміни. Це як перехід від одного положення в інше. Ну, а можливо, і по цим картам, то ну, наступ готують. Ну так. Шукають нові можливості. Йдуть ну, в такий стан, що от наче, наче щось готують.
Але, але, наче таке вже було. Тобто така ситуація, вона схожа на е, якусь ситуацію, яка вже була в минулому, от, але та ситуація, вона була, ну, або невдала, вона була ілюзорна. Тобто в минулому е, було багато бажань, багато чого хотіли, от, а насправді воно так не вийшло. Ну, це, здається, от, це, здається, от наступ. Це якась як, ну, як переправа, ну, типу, от як Курська, виходить, з одного берега на інший. Хоча в думках, в задумках є ідея з багатьох, ну, хочеться, хочеться, звісно, отомстить у багатьох направленнях. Ну от, будь ласка, <laughs> тривога. Хочеться, але хочеться в багатьох направленнях, але е, це тільки такі бажання. Насправді воно так не вийде. Е, ну, в принципі, е, про удари, да, про удари замислюються, що буде, буде удар. Очікують і будуть страждання. Ну, взагалі-то так, дуже активна атака.
Да, це от на фоні того, що нам дали ресурс. Ми вже в руках тримаємо певну допомогу. От. І задумки в них гарні, задумки в них хороші, але дійсно очікується е, ну, атака ворога і приносять, приносить це страждання і смерті. Але, е, ну, але це, е, як це сказати, ну, очікують і зміни. Тобто і певні зміни також будуть. Ну, будемо надіятися те, що те, що вони замислили, воно піде в них по ілюзіям. Хоча, хоча, ну, дещо удари нанесуть. Ой, да, карти такі, звісно, недобрі. Діти, діти підпадають. Причому на різних територіях. Чи вони готують удар по дітям? Але і наші, ну, наші теж щось готують. Наші також такої бойової, ну, бойової готовності. Шукають можливості. І, ну от, мабуть, зараз у наших підуть зміни.
Ну, а ті, якби то упереджують, щоб активно нанести удари. Так що, да. Бережіть себе. На все добре. Пока-пока.